Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, та це подкаст «Культурний Франик». Тут ми говоримо про творчість, музику та людей, які створюють настрій та культуру нашого часу. І сьогодні в мене в гостях справжній голос нової хвилі. Людина, яка точно знає, як зробити шоу не тільки на сцені, а й поза її межами. Анна Тульєва, теле- та радіоведуча, інфлюєнсерка, блогерка, авторка влогів про Євробачення, а ще співачка, яка точно знає, як зробити сучасний саунд. Аня, привіт! Рада тебе побачити в культурному Франику. Як справи, як тобі Франківськ?
Привіт, я ще не встигла його подивитися, бо я щойно з потягу, <laughs> тому, ну, але я була в Франківську, мені дуже подобається це місто. Воно дуже, як на мене, спокійне і водночас таке рухливе. Тут людям є чим зайнятися, тому я дуже люблю це місто.
Класно, що, давай починати?
Давай.
Почнемо з головного. Ти маєш дуже багато амплуа. Ти і медіаобличчя, співачка, блогерка, ведуча. З чого взагалі все це починалось? Як зрозуміла, що хочеш бути в кадрі, на сцені, в центрі уваги?
Я взагалі ніколи не хотіла бути в кадрі, тим паче в центрі уваги, тому що в школі я пережила булінг. Почалося все з моєї обіцянки моєму дідусю, і я йому пообіцяла, що я колись буду десь там в телевізорі. Але як я буду <laughs> там в телевізорі, я не обіцяла. В нього була мрія завжди, щоб я стала співачкою. От, і коли він пішов в життя, то я вирішила, що це буде моєю місією, і тому я починала свій шлях із волонтерства на Євробаченні в дві тисячі сімнадцятому році. І потім я вірю в долю, все ж таки вірю в Бога, що якось все одно мене до цього привело до телебачення саме собою, дійсно, але все ж таки мені прийшлось пройти великі випробування і певні етапи у житті, щоб бути там, де я зараз є. От, тому так, це було складно, але починалося все з волонтерства.
Більшість тебе знає як ведучу різних шоу, подій, але сьогодні важливо поговорити про тебе саме як про співачку. Mm-hmm. Як взагалі відбувається твій музичний шлях? Це була твоя дитяча мрія? Чи все ж таки зараз твій вибір?
Е, так, це дитяча мрія, е, нездійсненна. Я думала, що вона ніколи не здійсниться, тому що в нашій е, індустрії шоу-бізнесовій і музичній потрібно мати дуже багато грошей, <laughs> щоб якось розкрутити себе як співачку і написати е, пісні. Це все дуже дорого коштує, але зараз добре, що в мене з'явилися класні друзі, які мені допомагають робити музику. І у мене виходить там написати, і зараз там фіти вийшов з Вікою Колобейчук, і е, далі будуть виходити ще пісні. Та зрештою все одно це була і моя мрія, і мрія мого дідуся, і для мене це дуже важливо, щоб він собі там на небі десь був спокійний за мене, що я здійснила все, що він хотів.
Клас.
Твої пісні – це не просто треки, це такі історії з вайбом сучасної дівчини. Трохи іронії, драми, трохи гліттеру. Як ти пишеш свої пісні? Тобі хтось в цьому допомагає чи ти робиш це сама?
Я пишу пісні сама, тексти стовідсотково пишу сама, тому що в мене є дві збірки віршів, я ще й поетеса, як то кажуть. От, а от стосовно музики, то в мене є проблеми, трошки музику я не вмію писати, бо колись в музичній школі мій дідусь, коли забирав мене з фортепіано, побачив, як вчителька мене гатить по спині, і з того часу я музикою <laughs> перестала займатися. Але зараз я вже вивчаю цю тему, щоб бути повністю самостійною і самостійно випускати пісні як і саунд-продюсерка, а не тільки як сонграйтерка.
А що тебе надихає на текст пісень?
А, та, та, та різне життя, події, не знаю, люди, не знаю, різне.
Що тебе надихнуло на колаборацію з Вікою та написання треку «Казки»?
Та сама Віка, тому що вона запропонувала мені зробити фіт, сказала, що була моєю фанаткою, хочу зробити фіт з тобою, хочу, хочу, хочу пісню. І я думаю, боже, яку пісню? А я була в дуже великій паузі, я дуже довго нічого не писала. І після дзвінка Віки я така, ага, якщо Віка хоче пісню, вона мені як молодша сестра, я напишу пісню як розмова старшої сестри і меншої сестри. І отак от написала. Зробити тут такі ці магічні штучки, такі, а ось і вона, <laughs> моя надихаторка.
Як вам працювалося разом? Зокрема, тобі, Віко.
А з Анічкою ми дуже сильно зблизились за короткий час досить, і працювати з Анічкою для мене це натхнення, бо вона дає мені мотивацію та силу.
Клас, а тобі?
А вона мені дає мотивацію та сили, тому що там є такі рядки, ну насправді це не підтримка старшої сестри для меншої, а навпаки, це менша сестра підтримує старшу, тобто це вона ніби мене підтримує, бо вона зараз в наш час, вона набагато сильніша, там, наприклад, ніж я, тому що ну, кожна, ми, кожна проходить своє, своє якесь випробування, але все ж таки, типу, це пісня про те, що от саме менша сестра мене підтримує і надихає, саме Віка, тому та. <laughs>
Клас, а яка була твоя перша реакція на пісню?
А, я почула її спочатку без музики, просто як слова. А, мені вона сподобалась, і я сказала, все, треба писати. Треба писати, і ми записали.
Так.
Клас. Ну що, продовжуємо. Зараз один із трендів сьогодення – це артист як бренд. У тебе взагалі дуже впізнаваний стиль, як і музично, так і візуально. Як придумаєш свої луки? Що тебе на них надихає?
А, угу.
Чи все під настрій?
Все під настрій. Може бути таке, що я взагалі буду просто в чорному худі великому, тому що я обожнюю якісь оверсайз речі, але я люблю такий глем. <laughs> От, пір'я, стрази — це все моє. Надихає мене, що, не знаю, мене мама з дитинства привчала до якогось стилю, привчала, щоб чемно, гарно була одягнута, тому не знаю навіть, що надихає. Мабуть, мамина робота, бо мама ветеринаром працює, і вона ніколи не одягалася гарно, і, типу, їй не було на це часу, а мені завжди того хотілося. І, мабуть, це спрацювало як мінус, на, на мінус дало плюс такий. От, тому так.
Ти часто ведеш проекти, пов'язані із шоу-бізнесом. Цікаво почути твою думку про нього і можеш назвати три прикметники, які у тебе з ним асоціюються. Та що, на твою думку, зараз є найголовнішим викликом для сучасного артиста?
Три прикметники. Шоу-бізнес. Брудний, колючий і важкий. <laughs> От.
А головним викликом для сучасного артиста?
Головним виклик, викликом є вистояти в тій конкуренції, яка відбувається в шоу-бізнесі. Звичайно, що український шоу-бізнес, він не такий, там, як десь там в Штатах чи в Європі. Там зовсім по-іншому працює шоу-бізнес, в Україні він трошки по-іншому працює, на жаль. І дуже складно молодим артистам вибитися в люди. Існує якась незрозуміла конкуренція, якісь підстави, якісь незрозумілі дії там з боку тих чи інших артистів, акторів, виконавців, неважливо, блогерів. От, тому е, те, що я бачу, що зараз е, таким молодим артистам дуже тяжко вибитись взагалі в, в люди, як то кажуть, у нас на Житомирщині.
А чи стикалася особисто ти з цим, наприклад, цією конкуренцією, е, цими підставами, як ти сказала?
Постійно стикаюся, <laughs> ти знаєш, і я ще досі в шоці, де в мене сили беруться залишатися далі в цій сфері. Але, мабуть, шоу-бізнес – це... Я його завжди відгалуджую від своєї сфери Євробачення, тому що Євробачення – це зовсім не про це, це зовсім інший конкурс, це зовсім інша атмосфера, зовсім інший мікровсесвіт. А от шоу-бізнес, не знаю, мені дуже тяжко там, але я не, не, не зі своєї волі <laughs> хотіла туди йти, але не так, так трапилось, тому вже е, гребемо е, в цьому човні, як можемо. От.
Ну і, звичайно, ми не можемо обійти тему Євробачення.
Так.
Ти ведуча влогів про нього і, звісно, знаєш багато деталей, бекстейджу. Як ти вважаєш, що потрібно артисту, щоб перемогти Євробачення, та чи хотіла би ти сама представити Україну на Євробаченні?
А, потрібно артисту мати пісню, якою він хоче розказати про якусь свою проблему або про якусь свою історію. Кожен наш представник, представники, які їздили від України на Євробаченні, в кожного були дуже потужні меседжі. Навіть най твоя, не знаю, най, найменша проблема, яка тобі здається в голові, що вона в тебе найменша, і ти хочеш про неї написати пісню, вона відгукнеться мільйонів людей, і ти зможеш перемогти. Чи хотіла б я представити країну на Євробаченні? Не знаю, мабуть, це буде дуже так Е, сказано, можливо, це досі залишиться моєю дитячою мрією. Деякі мрії мають залишатися мріями, тому що я наразі працюю в команді Євробачення, і це неможливо. От, тому так, така от історія.
У тебе дуже потужна аудиторія. Ти реально впливаєш на смаки. Як ти ставишся до відповідальності інфлюенсера?
Ставлюсь дуже відповідально, тому що ти маєш розуміти, що в тебе є величезна аудиторія, на яку ти маєш якийсь вплив. До певного моменту я взагалі не розуміла, що в мене є така велика аудиторія. От, але дякую, що в мене є така моя колега, моя <laughs> подружка, яка має проект «Подружки» Мариса Томашевська, яка мені постійно каже: ти не маєш права на помилку, ти не маєш права на помилку, ти маєш тримати постійно своє обличчя і все. Тому от завдяки таким порадам і завдяки тому нагадуванню постійному, вона мені як молотком <laughs> постійно нагадує, то я завжди відповідально до цього ставлюсь і вважаю, що кожен блогер в нашій країні має відповідально ставитись до свого контенту, який він робить.
А тепер моя улюблена рубрика «Бліц». Ти маєш відповідати швидко, не думаючи.
Угу, давай.
<clears throat> Готова?
Так.
Остання пісня, яку співала в душі.
Свою, свою пісню.
Тік-ток чи Інстаграм?
Тік-ток.
Концерт мрії, де і з ким в дуеті?
Євробачення. Євробачення. Сама, сольна.
Що робиш після виходу на сцену?
Після виходу на сцену, вже як виступила, після виступу йду п'ю воду. <laughs>
Якби твій настрій був жанром музики, то яким?
Поп.
Без чого не вийдеш з дому?
Без телефону.
Твоя пісня, щоб поплакати.
Аркейд Дункан Лоренс.
Яка фраза тебе описує?
Знаєш, я малою вірила в казки.
Що б ти сказала собі п'ять років тому?
В тебе все вийде, не здавайся.
Ну що, дякую тобі за цю стильну, теплу, відверту розмову. Було справді дуже приємно з тобою поспілкуватися. Ти справжній доказ того, що українська культура жива, вільна, яскрава та смілива. Тож дуже дякую тобі, нехай буде ще більше пісень, сцени та виступів. Дуже дякую.
Дякую тобі за таке прекрасне інтерв'ю. Сподіваюся, що побачимося з тобою на Євробаченні, <laughs> бо мені здається, що в тебе є всі шанси бути ведучою. Дякую.
Клас, дуже дякую.
Так, будемо тако оп-оп-оп.
І ще маю подаруночок, це тобі.
О, ура! <laughs> Вау! Дякую. Дякую. <laughs> Клас.
А всім, хто нас слухає та дивиться, велике дякуємо. Це був подкаст «Культурний Франик» та з вами була я, Ніна Копаниця. До нових зустрічей. Па-па!